І до новин спорту. Завершився футбольний сезон 2010-2011 років, в якому чернівецька Буковина після десятирічної перерви грала у першу лігу у вітчизняному дивізіоні. В цілому головна команда краю продемонструвала добротну і видовищну гру, перебуваючи на провідних ролях протягом усієї турнірної змагальної дистанції. Цим самим повернувши інтерес до себе багаточисельної буковинської уболівальницької аудиторії.
В заключному матчі змагань Буковина грала з Ужгородським Закарпаттям. Додаткової інтриги цьому поєдинку додавав той факт, що суперники мали одинакову кількість очок, тож перемога давала можливість одному з них піднятися вище в підсумковій турнірній таблиці. Особливо потрібна вона була нашій команді, яка дещо загальмувала на фініші. З надмірним бажанням на мажорній ноті завершити цілком вдалий сезон вийшли на поле і самі футболісти. Проте досягти бажаного результату буковинцям не вдалося. І одна з причин – самовіддана гра ужгородців, які, за словами їх наставника, зіграли проти чернівчан чи не найкращий свій поєдинок.
Игра, я думаю, достойное окончание сезона. Мы надеялись на такую боевую игру. К сожалению, только в последней игре наши ребята так проявили такие, как один, в принципе, претензий никому у меня нет, как один проявили такие бойцовские качества, постарались не уступить сопернику, который мощно играет в родных стенах.
На жаль, на противагу суперникам буковинцям не вдалося в заключному поєдинку продемонструвати свою фірмову гру. Не вистачало загальнокомандної швидкості, гостроти поблизу воріт суперників, не знайшлося футболістів, які змогли взяти на себе роль лідера у вирішальний момент. Тож нульова нічия.
Поблагодарить болельщиков, которые прошли с нами этот для нас, я скажу, тяжелый сезон. Это был первый сезон в первой лиге после нашего долгого возвращения. По игре скажу, ну, результатом и качеством игры, честно говоря, я недоволен. Еще раз я говорю о том, что в футболе нужны скоростя.
Вболівальники вдячні команді за футбольне свято, яке вона дарувала їм протягом минулого сезону.
Я должен выразить все-таки благодарность коллективу, главному тренеру и всей команде, администрации команды за красивый, содержательный футбол. Ну и болельщики должны помнить, все-таки это первый год выступления нашей команды в первой лиге.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Тим часом свій рекорд у футбольному сезоні, що минув, встановили буковинські уболівальники. Згідно з офіційною статистикою професіональної футбольної ліги України, на стадіоні «Буковина» збиралася найбільша вболівальницька аудиторія не лише в змаганнях першої ліги, а навіть перевищила показники відвідуваності на матчах деяких команд, що виступали в прем'єр-лізі.